Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь. Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Пропоную послухати віршик. Хлопчик друзів зустрічає, з добрим ранком їх вітає. Привіт, хлоп'ятко, кажуть звірі й пташенятка. Гарним день новий хай буде, хай щастить усім і всюди. Вранці бджілка, добре серце, меду принесла відерце. Всі звірятка так зраділи і спасибі говорили. Пообідати присіли, час нам відновити сили, взятися до їстівного, побажати всім смачного. Бегемот сьогодні вранці наступив на лапу зайцю. Вибач, любий друже, шкода мені дуже. Промовила мала Ганнуся. Добраніч, гарних снів, бабусю. Лягла у ліжко, позіхнула і до світанку аж заснула. Які чарівні слова, Ірочка, ти почула у віршику, коли я його читала?
Я
Хлопчик як вітав своїх друзів?
Блан.
Добрим ранком, так. А ще привіт, можна сказати, так?
Так.
Хай щастить. А коли бджілка меду принесла, що звірята казали?
Десь потрібно.
Спасибі, правильно, так. А коли всі сідають їсти, то що кажуть?
Чим смачного.
Всім смачного, правильно. А що сказав бегемотик, коли ненароком наступив на лапку зайцю? Що він сказав потім?
Вибач.
Вибач, так, правильно. А що казала маленька Ганнуся, коли лягала спадки?
Давни бабуся.
Так. Гарних снів, добраніч. Скажи, Кірочка, чи ввічливим був хлопчик?
Так.
Так, був ввічливим. А звірятка й пташенятка?
Те.
Теж, так, правильно. А дівчинка Гануся?
Те.
Теж була чемною, так. Скажи, будь ласка, чи використовуєш ти, Кірочка, такі слова?
Так.
Так? Які саме? Назви, які ти слова використовуєш?
Доброї ночі, мамуся.
Молодець. Ще які?
Спасибо.
Спасибі, так, або ще можна сказати дякую, так? А коли ти з друзями, друзів побачила, що ти їм кажеш?
Привіт.
Привіт, так, правильно. А коли ти щось, наприклад, неправильно зробила або ненароком там, ну, штовхнула когось, коли йшла, то що ти маєш сказати? Яке слово?
Почти.
Так, пробач або вибач, так, правильно. Я теж, коли починаю заняття, обов'язково з вами вітаюсь. Так, кажу доброго ранку або добрий день. І коли закінчується заняття, чи використовую я такі ввічливі слова? Що я кажу в кінці заняття?
Так.
Так, які слова я використовую? Ану, згадай.
До побачення.
До побачення, так. А що я бажаю в кінці заняття, коли вже воно закінчується? Що я вам усім бажаю?
Гарного дня.
Так, гарного дня. Так, цих слів дуже-дуже багато. Так, молодець. Це портрет Василя Олександровича Сухомлинського. Він написав дуже-дуже багато оповідань і казочок для діток. І сьогодні я пропоную послухати оповідання, яке називається «Навіщо кажуть спасибі?». Зараз ти уважно слухай і дивись відео. Добре?
Навіщо кажуть спасибі? Дрімучим лісом ішли двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Була спека, і їм дуже хотілося пити. Нарешті вони дійшли до струмочка. Там тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилились і напились водички. Дідусь сказав: "Спасибі тобі, струмочку". А хлопчик усміхнувся. "Чому ти усміхаєшся, хлопче?" – запитав дідусь. "Навіщо ви, дідусю, сказали струмкові спасибі? Він же не жива істота і не дізнається про вашу подяку". "Це так, – сказав дідусь, – але якби води напився вовк, він міг би і не дякувати. А ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина каже спасибі? А знаєш, кого це слово звеличує, вшановує?" Хлопчик замислився. Він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер був саме час подумати, адже дорога через ліс ще дуже довга. Кірусь, тобі сподобалось оповідання?
Так.
Так, скажи, будь ласка, а про кого це оповідання?
Про дідути і хлопчик.
Так, правильно, про дідуся і хлопчика. А що сказав дідусь струмочку, коли напився водички?
Ти по тибо тоночку.
Спасибі тобі, так. А що ж запитав тоді хлопчик в дідуся, коли почув, що той подякував струмочку? Що хлопчик запитав?
Сміяться.
Навіщо дякувати струмочку, так? Адже він не жива істота і не почує наших слів. А дідусь що відповів на це хлопчику? Що ми хто?
Ми не вовки.
Так, ми не вовки, ми люди, так? Це вовки могли б не подякувати. А чому вовки не можуть подякувати?
Он може просто ау.
Так, тому що вони не вміють говорити, тварини не розмовляють, так? А ми, люди, вміємо говорити, тож маємо бути вдячними, ввічливими, чемними, так? А як ти розумієш, як ти розумієш вислів бути вдячним?
Так.
Це як?
Ну, как ты понимаешь?
Кірусь, як це бути вдячним?
Надо дякувати.
Що ще раз?
Надо дякувати.
Так, правильно.
Надо дякувати.
Обов'язково треба казати спасибі, дякую, так, за отримане добро, за послугу, за допомогу. А як ти віддячуєш за добро? Що ти кажеш, коли тобі добро трапиться?
Спасибо.
Так, ти кажеш спасибі, дякую, так, обов'язково вживаємо ці слова.
Спасибо.
А чого вчить нас це оповідання? Якими ми маємо бути?
Яким?
Обязательными.
Ми маємо бути вдячними, чемними, так?
Яким?
Дякувати. А кого звеличує і вшановує слово спасибі? Кого? Людину. Людину звеличує і вшановує це слово. Так, добре. Кірочка, в нас на наступній картиночці щось зображено. Що це?
Тонечко.
Так, сонечко. А чи все у нього на місці? Все є?
Ні.
Ні, чого немає?
Точечки, точечки, палочки, палочки.
Промінчиків нема, так? А ти хочеш, щоб у сонечка з'явились промінчики?
Так.
Ну, давай тоді ми будемо з тобою працювати, щоб у сонечка з'являлись промінчики. Треба називати чемні, ввічливі слова. Назвали, якщо назвемо одне слово, буде з'являтись один промінчик. А промінчиків у сонечка має бути багато. Тож давай будемо з тобою називати чемні, ввічливі слова. Називай.
Потрібен.
Спасибі. О, вже один промінчик з'явився. Молодець. Далі, подумай, називай.
Пожалуйста.
Пожалуйста.
Подарунок.
Так, будь ласка, на українській мові. Так, правильно. Промінчик з'явився. Далі, Кірочка, називай.
Дякую.
Так. Ще.
Вибач.
Вибач, так, ще промінчик з'явився. Далі.
Да, ну, до дня.
Гарного дня, так, молодець. Знов промінчик з'явився. Ще називай.
До побачення.
До побачення, молодець. Є промінчик ще один. Наступне слово.
Привіт.
Привіт. Так, добре.
Hello.
Ще.
Я теж hello.
Ти на українській мові говориш.
Можна ще сказати, будьте здорові, побажати, так? Будьте здорові. Так, бач, з'явився ще один промінчик. Так. Ще.
Люблю вот.
Ще що ти?
Люблю вот.
<laughs> І я тебе люблю.
Люблю вот.
Добре, це теж чарівне слово, тому промінчик ще один з'явився. Подивись, це сонечко набагато красивіше, правда, з промінчиками, ніж без. І ти молодець, назвала дуже багато чемних, ввічливих слів, і тому в нас таке гарне сонечко.
Так.
Так, добре. Послухай, будь ласка, прислів'я. Ласкаве слово, як весняний день. Як ти розумієш це прислів'я?
Це коли дали слова і все холодно.
Ласкаве слово, як весняний день. Коли говорять чемні, гарні чарівні слова, то як нам стає на душі? Сумно, радісно? Як?
Радісно.
Радісно, так. І порівнюють з весняним днем, адже весняний день – це коли світить сонечко, коли все зелено, гарно. Тому ласкаве слово, як весняний день. Саме таке порівняння вжили. Прислів'я – це мудрі народні висловлювання, і вони вчать, як слід поводити себе або чого не варто, не можна робити.
Так, добре, Кіруся, наше заняття закінчується. Кажіть один одному добрі слова, адже від цього на душі буде тепло і радісно. Я дякую, Кірочка, тобі за роботу на занятті. Ти в мене молодчинка, добре сьогодні працювала. Бажаю вам гарного дня. До побачення!
До побачення. Вот.